Гібридний інвертор Deye all in One п'ять на п'ять. Дуже файна штука, вона компактна, нам таких дуже не вистачало у двадцять четвертому році. Наразі така штуковина у вас може з'явитися за дві тисячі доларів. Це з доставкою, навіть може з монтажем. Е, металоконструкція, бо тут не можна вішати на стіну, Вальравен. І сам інвертор тут розташовується, нижче розташований акумулятор залізофосфатний п'ять на п'ять, звичайне меню. Тут ця система працює як автономний накопичувач, а взагалі це, як звично, інвертор гібридний, можна підключити сонечко і у вас буде автономія. Тому для квартир, для дач, маленьких будинків, серверних шкаф. Дуже файна річ. Коштує вже дуже розумні. Замовляйте.